На сьогоднішній день одним із пріоритетних напрямків роботи кіберполіції є протидія шахрайським діям мережі інтернет. Шахраї останнім часом дещо активізувалися як і на території Черкаської області, так і загалом на території України. Щодня в середньому до нашого підрозділу звертається там 5-7 громадян з зверненням на шахрайські дії. В цілому з початку року до нас надійшло майже 1900 звернень громадян про шахрайські дії мережі інтернет. Самі найпоширеніші схеми, які на зараз, на даний час існують, це сама найпоширеніша схема продажу неіснуючого товару, коли людям в мережі інтернет пропонують придбати той чи інший товар, він по ціні вигідно вирізняється від того, що можна там придбати або в реальному магазині, чи в існуючому інтернет-магазині. Пропонують трохи нижчу ціну, люди ведуться, пересилають аванс або повну вартість, після чого шахраї перестають виходити на зв'язок з громадянином. Також одною з поширених схем є дзвінки від представників банківських установ, коли дзвонить шахрай до громадянина, представляється працівником відділу безпеки банківської установи, входить під час розмови до нього в довіру, дізнається потрібну йому інформацію або код підтвердження проведення транзакції, або персональні дані банківської картки, після чого із банківських карток громадян переводяться всі гроші на підконтрольні банківські картки шахраїв. Ще одна популярна схема сьогодення є фішинг, коли шахраї пропонують перейти за наданим ними гіперпосиланням і авторизуватися на тому чи іншому сайті, який схожий на офіційний. Це може бути сайти державних установ, це можуть бути сайти популярних інтернет-магазинів. Коли люди переходять, проводять там авторизацію, шахраї заволодівають їхніми персональними даними, після чого також заволодівають їхніми готівковими коштами. Це різні суми, немає якоїсь сталої суми. Все залежить від того, який товар хоче обрати, купує покупець. Шахраї, як правило, пропонують внести там від 30% авансового платежу, і відповідно від цього залежить, формується сума, яку люди перераховують шахраям. Це може бути 1000 гривень, 2000 гривень, бувають випадки. Це вже коли там з карточок знімаються, переказуються гроші, там може бути 50-70 тисяч гривень. Люди молодшої вікової групи, вони часто купують в мережі інтернет. І от купівля неіснуючого товару це більше до молодшої вікової групи відноситься. Отримання соціальних пільг Грошових виплат, там, різних там, соціальної допомоги. Все звертаються люди старшої вікової групи і, відповідно, ну, на цю схему шахрайств попадають люди там старшого віку. З початку 2024 року і до сьогодні нашим відділом виявлено та притягнуто до відповідальності за статтею 190 Кримінального кодексу, це шахрайство, 31 особу. По 25 кримінальним провадженням справи вже скеровані до суду, вони знаходяться на розгляді в суді. Ще 5 проваджень найближчим часом будуть скеровані до суду. Під час повномасштабного вторгнення законодавством, це Верховною Радою, були внесені зміни до Кримінального кодексу України, а саме до статті 190 було змінено частину 3 статті 190, вона звучить як шахрайські дії, вчинені під час військового або надзвичайного стану, якщо вони завдали істотної шкоди потерпілому. Під істотну шкоду потерпілому вважається 100 неоподаткованих мінімум громадян, це на даний час 150 тисяч гривень. Покарання передбачається від 3 до 5 років позбавлення волі. Якщо ви стали жертвою шахрайських дій, по-перше, треба максимально зберегти всю доказову базу, яка у вас є. Це може бути переписка в месенджерах, потрібно її заскріншотити і зберегти, бо часто шахраї, коли ошукали громадян, вони видаляють переписку. Треба її зберегти, щоб там було зазначено дані продавця, там, як він підписаний, номер телефону, з яким ви переписувалися. Це можуть бути номера банківських карток, на які або розрахункові рахунки, на які переказувалися кошти. Це можуть бути чеки. Треба це все. Чим буде більше інформації про шахрая, тим більше потім його легше буде ідентифікувати, притягнути до відповідальності. Щодо звертатися необхідно до поліції. Це можна зробити виклик на 102, можна прийти в відділ кіберполіції. У нас є сервісний напрямок, який займається прийомом громадян, які мають, ну, які прийшли писати заяву з приводу тих чи інших протиправних дій. Також можна написати заяву на сайті кіберполіції, є форма зворотнього зв'язку, її заповнити, і там є можливість долучити до звернення всі скріншоти і там описати подію, яка виникла з громадянином, заявником.
Як можна перевірити волонтерів чи осіб, які збирають донати, збирають кошти на лікування або для військових? В першу чергу необхідно запитувати офіційні документи, тому що благодійні фонди – це, звісно, організація, яка повинна мати такі документи. Основна порада щодо волонтерів, звісно, найкраще – це коли ви безпосередньо знаєте особу, яка збирає кошти, донатить, або безпосередньо знаєте безпосередньо цей благодійний фонд.
При купівлі того чи іншого товару Не рекомендується оплачувати значну, робити аванс значної частини переказу коштів, платити за товар тоді, коли він прийшов на нову пошту, ви взяли у руки, оглянули. От, платити потрібно за те, що бачиш. Там можна перерахувати якусь там частину платежу, якщо ви в цьому магазині вже колись щось купували, ви в ньому впевнені. Тоді, ну, ви впевнені, ви знаєте, що вам товар прийде. Якщо ви перший раз купуєте в інтернет-магазині, то не рекомендується переказувати кошти до отримання товару. Там можна платити поштові послуги там 100 гривень, ну не переказувати там 1,5, 2, 3 тисячі за товар, який ви в очі не бачили. От, при спілкуванні з представниками банківських установ, реальні дійсні працівники банківських установ ніколи не будуть запитувати такі дані, як термін дії картки, CV-код картки, це три цифри на звороті картки, це ті дані, які необхідні для заволодіння коштами потерпілих. Що стосується шахрайських схем, пов'язаних з фішингом, не переходити, не авторизовуватися на підозрілих сайтах. І також офіційні сайти, які там є, вони там можуть запитати номер банківської картки, але на цих сайтах ніколи немає розділів, де потрібно вводити ті ж самі термін дії картки, CV-код, та інформація, яка необхідна для заволодіння коштами потерпілих.
Взагалі, загальна порада, як не стати жертвою зловмисників, особливо в період новорічних свят. Зрозуміло, що ми зараз поступово входимо в період новорічних свят, люди дарують один одному подарунки, і дуже велика ймовірність, що зловмисники підлаштуються під даний період часу, і як не потрапити на, так би мовити, на вудку зловмисників? Основне, не потрібно довіряти занадто привабливим цінам на товар, оскільки зловмисники зазвичай ставлять ціну за товар нижчу, ніж ринкова, чим і приваблюють потенційних покупців. Знову ж таки, не потрібно переходити за підозрілими посиланнями, оскільки зловмисники часто використовують фішингові посилання для того, щоб отримати ваші грошові кошти без вашого відома. І тому я рекомендую уникати підозрілих посилань. Також необхідно перевіряти платіжну інформацію, тобто завжди уточнюйте деталі оплати, уникайте переказів на картки фізичних осіб. Краще, хай це буде підприємство якесь або, наприклад, фізична особа-підприємець. В період новорічних свят зловмисники також адаптуються під сучасні реалії, і я впевнений, що досить буде багато оголошень з приводу оренди нерухомості в період новорічних свят. Тому я акцентую увагу на тому, що не потрібно перераховувати гроші наперед, оскільки зловмисники можуть розмістити оголошення про оренду нерухомості. І акцентую увагу на тому, що не потрібно нікому гроші перераховувати наперед. Загалом шахрая можна розпізнати за непрозорими вимогами, поспіхом у діях, невідповідності інформації відносно товару і занадто вигідними пропозиціями.
Завжди аналізуйте ситуацію, зберігайте пильність і перевіряйте достовірність інформації. Разом з тим, з метою недопущення подальших неправомірних дій, якщо ви стали жертвою зловмисника, наприклад, перерахувавши гроші наперед за товар, у нас функціонує проект «Брама», куди ви можете надіслати посилання на конкретний ресурс, на конкретне оголошення з метою його блокування і з метою, щоб в подальшому ніхто із громадян за цим оголошенням не перейшов. Після того, як ви надсилаєте нам повідомлення про дану подію, повідомлення на конкретне оголошення, ми його аналізуємо і починаємо працювати з метою його блокування. Тобто будуть прийматися міри з приводу його видалення, також збору інформації про особу, яка його, так би мовити, розмістила. У свою чергу, в телеграм-каналі нашого проекту «Брама» ми висвітлюємо найпопулярніші схеми вчинення шахрайства та способи їх уникнення, що буде досить цінне для вас.